Поволі розсіюється гірський туман. Із хвойної гущі все гучніше долинає пташиний спів, а сонце пробиває своїми вогняними стрілами ранкові сутінки. Село прокидається. Як і сто років тому долину стиснули в своїх обіймах могутні Карпати. Протікає ще стрімкий та вже не такий буйноводний Опір. Непохитно стоїть дерев'яна церква і досі курсують поїзди. Та вже не на Відень, як колись.
Я не розповім вам про Гребенів як про курортне село з яскравими туристичними атракціями та розвагами на кожному кроці, бо воно таким не є. Але якщо ви хочете втекти від міського гаміру, сховати телефони і зникнути з усіх радарів, то Гребенів цілком пристойний варіант. Хочете підлікуватися? Цілюща ропа. Хочете покупатися? Річка Опір до ваших послуг. Хочете полазити горами? Повертайте з траси ліворуч біля знаку Зелем'янка. А тут, куди не повернете, на якусь гору та й вилізете. Зголодніли? Ресторація серед Карпат, Хата Свята. Сутеніє, тому варто задуматися про житло. Будиночок для вас і ваших друзів, та друзів ваших друзів. Та інший варіант. З панорамним вікном і неймовірним видом.